Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І в її рамках сьогодні ми познайомимося з діяльністю Новоград-Волинського центру зайнятості. Чому ж серед багатьох інших ми звернули увагу саме на цей структурний підрозділ? Відповідь криється в надзвичайно успішній роботі стосовно працевлаштування людей, які були змушені покинути все на малій батьківщині і шукати порятунку від війни в інших регіонах, зокрема на Житомирщині. Що ж собою являє сьогодні Новоград-Волинський в соціально-економічному аспекті? З відповіді на це запитання і розпочнемо нашу програму.
Ну, я б сказав би так, якщо навіть не поглиблюватись в такий детальний аналіз економічний, а навіть відстежувати певні там моменти ситуації на ринку праці, то можна сказати, що Новоград-Волинщина сьогодні живе, підприємства працюють, іде відповідний рух робочої сили. Близько 6 тисяч десь у нас зареєстровано шукачів роботи в цьому році, тих, хто шукає роботу, це з міста, з району. Під ці 6 тисяч 3 тисячі вакансій з нами було зібрано від підприємств, установ, організацій. 2,5 тисячі було працевлаштовано, закрито ці вакансії. Близько 300 і зараз є вакансій відкритих. І більше півтисячі вакансій ми все ж таки не змогли закрити, забезпечити прохання роботодавця, ну, з тих чи інших причин. Ці причини, вони зрозумілі для нас. І в першу чергу це невідповідність професійно-кваліфікаційному складу тих, хто перебуває на обліку, і тих, хто просить роботодавець, і низька заробітна плата по певних вакансіях, і існуюча вакансія не завжди в тому місці проживання, де безробітний знаходиться, і ряд інших причин, які от впливають на вирішення цього питання щодо заповнення вакансій.
Взагалі кількість безробітних збільшується чи зменшується в зв'язку з такими неординарними подіями в державі?
Значного збільшення кількості безробітних немає. Там ринок зріс десь на 123 чоловіки порівняно з минулим роком. Ситуація залишається стабільною щодо руху робочої сили, такої якоїсь значних потрясінь немає. І підприємства, ще раз кажу, працюють всі в основному у звичному режимі. Вивільнення взагалі от робочої сили, яка там передбачала певне навантаження на ринок праці, немає.
Сьогодні вже нікого не здивуєш словом «війна». Вона підла і підступна, безжальна і аморальна. Щодня на нашій українській землі забирає життя, калічить кращих представників нації.
А ще змушує тисячі людей кидати все нажите роками і тікати світ за очі. Їх називають вимушеними переселенцями. Це люди, як правило, зі сходу країни. По-різному можна до них ставитися, проте не дай Боже нам їхню долю. Розуміючи їх проблеми, потреби, держава вчасно відреагувала і взялася їм допомагати. В цій справі велику роль відіграє і Державна служба зайнятості, в нашому випадку Житомирська обласна. На чолі з керівником цієї структури Ігорем Іщенком було розроблено детальний паспорт, за яким можна визначити, де проживає кожен переселенець зі сходу на Житомирщині, і відповідно надавати необхідну допомогу, зокрема з працевлаштуванням.
Слід відмітити, що всі центри зайнятості займаються цією роботою досить фундаментально. На основі проведеної раніше паспортизації ми відслідковуємо кожного переселенця, який знаходиться у місті чи селі нашої області. За даними регіональних центрів зайнятості України, найбільша частка тимчасово переміщених осіб, охоплених службою зайнятості, це в Сумській області 87%, Тернопільській 87%, у Житомирській 55%. Кожна людина, яка звертається до служби зайнятості, опікується тою увагою, що ми пропонуємо всі на рівні закону наші послуги. Вимушені переселенці оселяються більше в містах, ніж у сільській місцевості. З-поміж 867 співвітчизників, переміщених на тимчасове проживання в нашу область, дві третини розміщені у п'яти найбільших містах області. Серед районів області найбільше переселенців це в Андрушівському, Брусилівському, Володарськ-Волинському, Коростишівському та Любарському районах.
Що означає "не сидите на місці"? Тобто спеціалісти навіть на місце проживання виїжджають до них, так?
Так, на основі введеної паспортизації сільських і селищних рад у кожному населеному пункті є наш куратор. І разом із головами сільських рад відслідковується, скільки їх, яких саме і де вони знаходяться. От, наприклад, у нас отримали статус 368 людей. Працевлаштовано 150 осіб, це ті, які безпосередньо між сільською радою, роботодавцем і нами, і цією людиною ведеться постійна робота, відслідковується. Тобто поза увагою така людина не може бути, щоб служба не знала все про неї те, що стосується її подальшої долі.
Кращими за підсумками кількості працевлаштованих переселенців сьогодні є Новоград-Волинський центр зайнятості. Тут не чекають на те, що людина прийде і буде просити, навпаки, йдуть до неї самі і пропонують різні варіанти працевлаштування. А ще не на словах, а на ділі плідно співпрацюють з роботодавцями, розповідають і пояснюють, шукають шляхи створення нових робочих місць.
Звичайно, ми з порозумінням ставимося до цієї проблеми, що зараз склалася в країні, і співчуваємо цим людям, які опинилися в тій чи іншій ситуації. І відпрацювали якийсь особливий підхід в частині роботи цієї категорії населення. Безпосередньо з кожним, хто звернувся до служби зайнятості, зустрічаюся я особисто чи мій заступник. Ми надаємо неабияке значення або увагу щодо проведення з ними відповідної роботи на предмет підтримання їх психологічно, тобто психологи з ними працюють в цьому питанні. Ну а далі, звичайно, за їх бажанням працюємо на предмет їхнього працевлаштування. Звичайно, тут ми використовуємо в першу чергу напрацьовану нашу роботу з роботодавцями, про те, що я говорив на початку, що ми працюємо в межах тих вакансій, які нам надходять від підприємств, установ, організацій. Але ряд керівників підприємств та організацій все ж таки і додатково відгукуються от на наші пропозиції або на наше прохання щодо працевлаштування тих чи інших претендентів, які от звертаються із тих місць, про які ви сказали.
Ну, люди специфічні, самі люди, і мається на увазі, дехто з них вважає, що взагалі війну розпочала Україна, да, і ми їм щось винні.
Ну, я б не сказав би, що вони специфічні, це люди такі звичайні, як ми, але разом з тим, ну, відчувається в кожного з них таке емоційне напруження, про яке я сказав. Звичайно, що в процесі розмови відчувається певне незадоволення загальною ситуацією, що склається. Як правило, ці люди вважають, що вони прибули сюди тимчасово і прагнуть повернення додому. Тому якогось такого, ну, наполегливого старання, настирливості щодо постійного працевлаштування, ну і залишення на постійно, можливо, і не прослідковується. Вони в першу чергу бачають якусь тимчасову таку підтримку, тимчасовий заробіток, що це в деякійсь мірі буває важко, тому що як таких тимчасових робіт або організація громадських робіт ускладняється в цьому питанні. Тому якоїсь особливої специфіки нема, але ще раз кажу, такий підвищений емоційний стресовий стан всіх людей відчувається.
Прикладом вдалої співпраці з роботодавцями є працевлаштування на місцевий каменеподріблювальний завод одного з переселенців зі сходу країни. Його історія схожа на тисячі інших, і тим не менше її варто почути.
Я Шестаков Юрий Алексеевич. Приехал с города Луганска с семьей, с маленьким ребенком, потому что началась война там.
Когда, давно уже?
21 июня мы были уже здесь. Вот. Так, работы там, соответственно, тоже не стало, и переехали сюда.
Все бросили абсолютно?
Да, все бросили, квартиру, работу, все. Ну, вот, и приехали сюда.
Ну, ехали уже по договоренности или просто на голое место?
Не, по договоренности ехали, да. У нас тут у жены родственники. Вот.
То есть остановиться уже где было, да?
Да, остановиться везде.
Ну, а как работу искали?
Работу на биржу пошел, вот, мне подсказали, потом пришел сюда, вот, поговорили, устроили, посмотрели, как я работаю, и Да.
Ну, то есть через центр занятости, Центр занятости все-таки помог.
Да, помогли.
Помогли.
И хорошо.
Ну, а сейчас как работается?
Нормально. Главное, что гроші платять.
<laughs> Хороші гроші?
Нормально, на семью хватає.
На сім'ю хватає.
Да.
Маючи на дворі 21 століття, історія, на жаль, не змінюється в методах розв'язання конфліктів. Натомість змінила чи то перевернула погляди на необхідність розуміння ситуації, необхідність допомоги. Приємно, що служба зайнятості, хоч і державна структура, а все ж до справи підійшла не по-казенному. Мабуть, саме тому і роботодавці знайшлися небайдужі.
Маяцкий Сергей Александрович, директор Новоград-Волынского камнедробильного завода.
Я так розумію, що у вас налагоджена співпраця з місцевим центром зайнятості, оскільки у вас працюють люди, які втекли від війни, втекли зі Сходу.
Да, у нас эта работа ведется уже порядка 10 лет. Мы непосредственно, вот руководство, которое работает сейчас, пришло год назад. И только за этот год при помощи вот этой службы занятости было трудоустроено порядка 50 человек, я не ошибаюсь. То есть практически это многоквартирный дом. Поэтому я могу отметить работу этого центра, могу их даже похвалить. То есть, честно говоря, они работают гораздо лучше, чем всевозможные рекрутинговые компании, компании по трудоустройству, даже коммерческие. И особенно хотел бы отдать должное Виктору Андреевичу Сербину, который, я считаю, является одним из немногих руководителей Новоград-Волынского района, который действительно на своем месте, который действительно переживает за свою работу и, естественно, достигает результатов. Сотни людей за это время были трудоустроены только нашим предприятием. Поэтому я думаю, что и в дальнейшем, когда мы будем планировать расширение производства, вернее, мы это планируем сейчас, А в будущем году мы обязательно к этому приступим и начнем реализовывать. Мы будем трудоустраивать при помощи центра занятости еще не один десяток людей, которые в этом нуждаются.
Вам, як роботодавцю, в принципі, мабуть, все одно, що то за людина, звідки вона, чи вона з АТО, чи вона з західного регіону, так, аби професіонал була.
До некоторого времени действительно было так, но в последнее время мы, может быть, стремимся все-таки предпочтение при общих равных условиях отдать беженцам. Почему? Потому что эти люди, как правило, наиболее требуют и трудоустройства, и нормальных жизненных условий. У нас это уже не первый случай. У нас и до этого работал один представитель этого региона, но потом он переехал, вернулся к себе на родину. Сейчас мы вот трудоустроили Шестакова. Он характеризуется прежде всего высоким профессионализмом, и как его высоко хвалит и оценивает начальник цеха. И, естественно, таким людям у нас всегда найдется место. Но вы правильно говорите, при всех предпочтениях это должен быть прежде всего профессионал своего дела, дисциплинированный профессионал. И у нас очень строгое отношение к спиртному, то есть мы увольняем вне зависимости от того, это простой рабочий или там на уровне управления, без предупреждения человек увольняется за нахождение в нетрезвом состоянии. Вот примерно
Що ж, дякуємо вам за підтримку цих людей, дякуємо за патріотизм.
Не за что. Естественно, мы делаем одно дело. Более того, у нас, не буду скрывать, есть возможность даже предоставить жилплощадь. Поэтому я хочу сказать, в нашем общежитии мы есть места, и у нас в резерве сейчас, на сегодняшний момент, есть еще несколько людей, которые из вот Донецка, Луганского региона. И как только и в случае заболевания сотрудника или переезда, или увольнения у нас будет освобождаться свободное место, то в первую очередь мы, естественно, будем стремиться брать вот этих людей, которые в этом наиболее остро нуждаются.
Ще один приклад працевлаштування переселенців зі Сходу через Новоград-Волинський центр зайнятості ми знайшли у місцевому вищому профтехучилищі. Відтепер тут бухгалтером працює Ірина Якушева, яка приїхала з Шахтарська Донецької області. Ситуація для Ірини ускладнена ще й тим, що вона мати-одиначка. Отже, покинувши нажите і рідне місто, вона з неповнолітньою дитиною подалася подалі від війни.
Я Якушева Ирина Васильевна. Приехала с Донецкой области, с города Шахтерска.
Давно?
Приехала я еще 5 июля, ну, этого 2014 года.
Что, так трудно там уже стало, да?
Ну, как, ехала я вообще в отпуск. Ну, получилось так, как в нашем городе начались боевые действия, и возвращаться уже было некуда. То есть не было возможности работать и зарабатывать деньги, ребенку учиться в школе. Ну, вот такого плана.
Ну, вы мать-одиночка, да?
Да.
То есть бросили все, и жилье, и работу, да?
Ребенка я воспитываю сама, да, у меня там квартира была, я там работала бухгалтером в Центре культуры. Ребенок ходил, естественно, в школу. Ну, как бы жили мы нормально до того, как началось вот это вот боевые действия.
Ну, приехав сюда, в принципе, как вот к вам отнеслись?
Отнеслись хорошо. Ну, я не попадала на таких людей, которые бы относились вот как-то с агрессией, с каким-то негативом. В основном все люди очень доброжелательные, сочувствуют, что вот, что мы как бы приехали с такого региона, попали вот в такое положение. Вот, ну, ни одного человека такого не было, чтобы который бы отнесся с негативом.
Мгм. Пошли в центр занятости, насколько я понял.
Да, обратилась я в центр занятости, они мне зарегистрировали, ну, как бы тоже же обещали там помощь, что как бы и трудоустроят, все.
Обратились, да?
Вот, и потом, ну, так получилось, что я попала сюда, в профлицей, в Новоград-Волынский. Вот, работаю я бухгалтером-кассиром, работаю я здесь уже месяц. Работа мне нравится, да.
Ну, все вроде устраивает.
Работа мне нравится. Ну, как она и была такая работа у меня и там была. Я там же также по такой же специальности и работала. Работа мне нравится, коллектив хороший.
Ну, а как с жильем?
Жилье, живем мы на квартире, двухкомнатная квартира. Живем вдвоем с ребенком, ребенку 14 лет. Ребенок ходит в школу, в гимназию Леси Украинки, если я не ошибаюсь.
Мгм.
Новоград-Волынская.
В общем, все устраивает, да?
Ну как, да, все устраивает, в принципе, все неплохо, но все равно, конечно, <laughs> на родину, да.
На родину тянет, да?
Все равно домой хочется. Хотя и коллектив у нас здесь хороший, <laughs> никто меня не обижает, <laughs> скажем так. Нету вот этих вот, то ли там вот я на русском разговариваю, а не на украинском. Мы друг друга понимаем. Если где-то что не понимаем, я переспрашиваю.
Ну, половину не розумієте ж все одно.
Ну, все равно, если что-то я не понимаю, я переспрашиваю, так, помедленнее там, а что это такое?
Ага. А може, будете вчити вже українську?
Ну, я думаю, что у меня уже со временем так, ну, проскакивают уже вот слова. Ребенок уже у меня там, то, что раньше, мама, слышишь, вот обращается, а, чуешь, чуешь?
А.
Ну, общаемся, тут же ж украинский язык, и все равно некоторые слова уже проскакивают.
Ага. Ну, не хотелось бы, конечно, спрашивать. С другой стороны, ну, попробуем. А как вы вот относитесь вообще к этой всей ситуации?
Я не имею в виду, война, конечно, это плохо, но, знаете, когда вот говорят, что люди оттуда приезжают и считают, что это украинская армия вот виновата во всем.
А я не, честно, я даже не знаю. Там сейчас не поймешь, кто, в кого, зачем, почему. Я когда уезжала, не было еще вот такого вот. Было только начиналось вот это на Саур-могиле. Ну, я же думаю, вы знаете, да, что это такое, там вот этот мемориальный комплекс большой. Вот там вот это только начиналось. Вот. А так, уже там сейчас уже не поймешь, кто, за что, почему, там, не знаю. Стреляют оттуда и оттуда, видать, и перестреливаются. Ну, а страдают кто? Мирные жители. А мирных жителей там очень много. Пооставалось и с детьми, которые, я говорю, допустим, за тех, которых я лично знаю, то тот дом, где я жила, там мои соседи, мои бывшие коллеги, знакомые, друзья, многие же остались. Это уехали, это единицы, наверное, но большая часть населения осталась.
У Новограді Волинському для розв'язання проблем переселенців створений координаційний штаб, куди увійшло і керівництво місцевого центру зайнятості. Як правило, питання, що виникають у соціальному аспекті, є ширшими за межі лише працевлаштування, тому діяти потрібно спільно з усіма впливовими структурами, організаціями та владою.
Пономаренко Олена Анатолівна, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Новоград-Волинської міської ради. А на сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання і в державі, і, зокрема, в нашому місті, про всі питання, які стосуються осіб, які тимчасово переселилися, і, в частності, до міста Новограда-Волинського. На сьогоднішній день в нашому місті створено координаційний штаб із вирішення всіх проблемних питань для громадян, які переселилися до нашого міста із зони проведення антитерористичної операції. І в цьому штабі, членами цього штабу, вірніше, є абсолютно всі керівники або заступники керівників всіх установ організацій нашого міста для координації цих питань. І в тому числі членом цього штабу є Ковальчук Олена Григорівна, це заступник директора Центру зайнятості. У нас штаб працює постійно, чергують в приміщенні міської ради члени цього штабу або представники цих організацій і установ, які входять до цього штабу, які займаються спрямуванням громадян, які приходять з тих чи інших питань, до відповідних установ для вирішення цих питань. На сьогоднішній день у нас це питання і контролюється, і вирішується і на державному рівні. Так, у нас прийнята постанова Кабінету міністрів 505, яка дає можливість громадянам, які тимчасово переселилися з місць проведення антитерористичної операції, для отримання адресної допомоги, для погашення витрат на проживання та комунальних витрат.
Розмір цієї допомоги для осіб працездатного віку складає 442 гривні, а для осіб непрацездатного віку, це діти, інваліди і пенсіонери, 884 гривні. Але загальний розмір цієї допомоги не може перевищувати 2400 гривень. Я б хотіла зазначити, що сім'ї, які отримують дану адресну допомогу і мають в своєму складі осіб працездатного віку, і ці особи не працевлаштувалися самі або за сприянням центру зайнятості, вони через 2 місяці отримують зменшену дану адресну допомогу на 50%, а на наступний термін ця допомога взагалі їм призупиняється. Да, ще хотіла б зазначити, що ця допомога призначається на 6 місяців. І саме з цього питання у нас іде тісна співпраця між управлінням соціального захисту і нашим центром зайнятості. Для отримання інформації <clears throat> про терміни реєстрації осіб працездатного віку, які отримують адресну грошову допомогу в центрі зайнятості, працівники управління соціального захисту кожного місяця до 25 числа надають в електронному вигляді список даних осіб до центру зайнятості. Відповідно, працівники центру зайнятості протягом 10 днів нам повертають в управління соціального захисту уже перелік даних осіб, ті, які зареєструвалися в центрі зайнятості і набули статусу як безробітні, або ті, що шукають роботу.
З 9 грудня в Україні проводиться декада зайнятості, організована з метою популяризації послуг служби зайнятості, а також з нагоди 24-ї річниці з дня її утворення. Заплановано провести близько 70 заходів. Зокрема, останні декілька днів були насиченими для спеціалістів обласного центру зайнятості. До них на зустріч за круглим столом завітали соціальні партнери, керівники навчальних закладів та роботодавці області. Зустріч із керівниками навчальних закладів області відбулася в розрізі знайомства з можливостями та діючими програмами обласної служби зайнятості. А їх справді вистачає, адже сьогодні широко використовуються методи навчання на замовлення роботодавців, перенавчання, підвищення кваліфікації. І ті навчальні заклади, що вже співпрацюють, отримують додаткове фінансування, що, погодьтеся, в нинішній час є доволі суттєвою підтримкою їх небагатого бюджету.
Рудницький Леонід Людовкович, директор ТОВ «Технічний ліцей».
Ви сьогодні приїхали на круглий стіл, на засідання. Що нового почули?
Ну, ново почув, що, скажімо, відкриваються нові можливості по співпраці між нами і обласним центром зайнятості. Зокрема, в частині професійного навчання та й в частині професійної орієнтації, на що, до речі, звертав увагу і директор обласного центру зайнятості. Ми подумаємо над тими пропозиціями, які сьогодні надає служба зайнятості, і, безумовно, попробуємо разом співпрацювати.
Ну, заклад, який ви очолюєте, давно вже співпрацює з службою зайнятості. Чим вигідно співпраця?
Ну, по-перше, дивіться, у нас є 15 філій по області. Це можливість, скажімо, співпраці, разом з тим створення якихось робочих місць для тих же, хто у нас працює. Значить, це по-перше. По-друге, ну, вчитель живе до того часу, поки він вчиться. Як тільки в ньому вмирає, як тільки він перестає вчитися, в ньому вмирає вчитель. Так от ми теж поряд із навчанням самі вчимось. І це, я думаю, позитивно. А працюємо ми вже стільки по лінії ТОВ «Технічний ліцей» 10 років в цьому році. Я думаю, що варто працювати з ним. Ну і фінанси. Якби там не було, а іде, скажімо, якісь кошти центр зайнятості направляє нам за навчання, якась копійка залишається копійкою. Ясно, що для нас це вигідно.
Сьогодні говорили, що з усіх навчальних закладів лише 7 працює. Ну, напевно, якісь умови є, правда? У вас і відповідна матеріальна база і так далі.
Да. Значить, у нас сьогодні по області, скажімо, в частині по підготовці водіїв бігає більше 70 транспортних засобів. Значить, ми сьогодні маємо власну землю, на якій можемо і готуємо механізаторські кадри. У нас є водне плесо, нехай би там як би не було, але це теж причетне до сільськогосподарського виробництва. Ми маємо швейні майстерні, які, скажімо, здатні сьогодні готувати швачок. І більше того, ми зараз намагаємося, хочемо таке зробити якийсь міні-завод, який би випускав продукцію, але силами тих, хто буде навчатися. І я вважаю, що це на сьогоднішньому етапі було перспективно.
І ваші колеги кажуть, що дуже, дуже зараз складно виживати.
Ну, а кому зараз легко, да. Але якщо хоче працювати, як у нас кажуть, якщо хочеш робити, шукаєш можливості. Якщо не хочеш робити, шукаєш проблеми. Так от, в даному випадку, я думаю, що якщо хочеш жити, хочеш робити, то не шукай проблем.
Наступний захід, а це, зокрема, круглий стіл для роботодавців області, було проведено з метою вироблення спільних дій, пропозицій уряду стосовно покращення умов для розвитку бізнесу. Також пошуку спільних взаємовигідних проєктів, що дозволили б створювати нові робочі місця, працевлаштовувати неконкурентно спроможні категорії населення.
Виконавчий директор Об'єднаної організації роботодавців Житомирської області Гамкрелідзе Юрій Тар'єлович.
Що для себе сьогодні корисного почули?
Я сьогодні почув те, що повинні ми зробити організації роботодавців для того, щоб зменшити центр зайнятості, навантаження. Тобто, як сьогодні треба розвивати підприємство, як сьогодні треба дивитись і вносити ту лепту для того, щоб поповнити і державний, і обласний бюджети.
В таких зустрічах розробляється якийсь план дій спільних, так?
Да, обов'язково я занотувала собі дуже багато пропозицій. Ми ж періодично на тристоронній раді, яка у нас сьогодні існує, тобто на паритетних началах, це і держава, і роботодавці, профспілки, розробляємо дуже багато пропозицій щодо вдосконалення законодавчих нормативних актів. Є у нас велике побажання, щоб нас почули в уряді, щоб нас почули ті міністерства, які розробляють ці законодавчі акти. Якщо нас будуть чути, тобто відповідно з фахівців територіальних органів, я думаю, що ми будемо жити краще.
На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу, а керівництву обласної служби зайнятості за надану допомогу у створенні програми. Дивіться нас через тиждень у четвер і отримуйте потрібну інформацію. На цьому будьте здорові і зайняті. Якщо є з останнім проблеми, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. Пишіть нам до редакції за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, 7 для програми «У пошуках роботи». На все добре, дай Боже, ще побачимося.